Дух і життя. Роздуми над Божим Словом на суботу третього Великоднього тижня. Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово. Хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він казав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий Божий». В Євангелії, яку Церква дає нам на сьогодні, читаємо такі слова Господа: «Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя». Де вперше у Святому Писанні вжито цих двох слів – дух і життя? Відкриймо опис створення першої людини – Адама. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих, дух життя. І чоловік став живою істотою. Саме тут постає людина. В Божих руках вона отримує духа і починає жити. Навіть фізично неможливо вимовити слова, щоб спершу не набрати повітря, а потім його не видихнути.
Коли приймаєш Слово, яке вимовив Ісус, приймаєш також Святого Духа. Дух дає Слово і сам даний в Слові. Слово, натхненне Духом, надихає ним, каже проповідник папського дому Раньєро Канталамеса. Можливо, саме тому в день П'ятдесятниці Святий Дух зійшов на апостолів не у вигляді вогняних рук чи ніг, а вогненних язиків, після чого апостоли проголошували великі діла Божі. Якщо хочеш мати Святого Духа, не оминай слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.